Найближчими днями морози не покинуть Україну. Температура опускатиметься до мінус п'ятнадцяти, очікуються періодичні опади у вигляді снігу, мокрого снігу та дощів. Зміну погоди варто очікувати лише наприкінці тижня, коли невеликі морози до мінус двох залишаться лише в нічний час в окремих областях, а вдень по всій країні буде плюс. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, за прогнозами синоптиків, десятого січня мокрий сніг з дощем очікується у всіх західних, Хмельницькій, Вінницькій, Житомирській та Київській областях. На решті території країни опадів не очікується та буде переважати суха та похмура з проясненнями погода. Що стосується температури повітря в цей день, то місцями буде доволі холодно. Так, найхолодніше буде у східних областях, аж до мінус десяти градусів морозу. Не так сильно холодно буде в центральних та північних областях, до мінус п'яти градусів морозу. А ось жителям західних та південних областей пощастить більше, там буде до плюс п'яти плюс семи градусів тепла. Що стосується температури повітря вночі по всій Україні, то вона місцями буде опускатися до мінус тринадцяти градусів морозу. Вітер в цей день буде південно-східного напрямку п'ять-десять метрів в секунду. Так, у вівторок в західних областях температура коливатиметься від плюс одного до плюс п'яти, а вночі буде від мінус двох до плюс одного градусів тепла. Дорогі глядачі, шістдесят п'ять відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У північних регіонах очікується температура від мінус одного до мінус п'яти, вночі буде прохолодніше, від мінус трьох до мінус восьми градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від мінус чотирьох до мінус десяти, а вночі від мінус восьми до мінус тринадцяти градусів морозу. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатись в межах від мінус п'яти до плюс двох, а вночі від мінус одного до мінус восьми градусів. У вівторок на півдні температура буде від мінус одного до плюс семи вдень і від нуля до мінус шести градусів морозу вночі. У Києві десятого січня зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами, без опадів. Температура повітря буде від мінус двох до мінус п'яти градусів морозу. У Львові протягом всього дня буде триматися хмарна погода. Дощ йтиме весь день і не припиниться до самого вечора. Температура повітря становитиме від плюс двох до плюс чотирьох градусів.
У Харкові у вівторок хмарна погода протримається весь день, без опадів. Температура повітря очікується від мінус восьми до мінус одинадцяти градусів морозу. У Дніпрі весь день буде хмарним, без опадів. Температура в цей день буде від мінус п'яти до мінус дев'яти градусів. В Одесі десятого січня зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами, без опадів. Температура повітря буде від плюс одного до плюс п'яти градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!